Пані Юлія, з вами хочемо поспілкуватися про законопроект, який вчора народні обранці прийняли в першому читанні, номер сто три сімдесят два. Йдеться про законопроект про самоврядування у сфері охорони здоров'я. Знаємо, що тривалий час, де, якщо я не помиляюся, декілька років вже тривають дискусії стосовно самоврядування у цій сфері. Тож хотіли б з вами обговорити детальніше і те, що пропонується законодавцями в цьому законопроекті, і, зокрема, загалом про те, що це може дати медичній сфері, якщо цей законопроект стане законом після голосування в другому читанні.
Угу. Так, я готова.
Так, то чи можете розповісти, та, що саме, чому саме зараз був прийнятий цей законопроект, на вашу думку, чому не раніше, чи краще пізно, ніж ніколи, і що очікувати в медичній сфері після того, як цей законопроект стане законом?
Угу. Так, е, я б хотіла дуже коротко сказати про те, що насправді м, дискусія про самоврядування лікарів ведеться вже тридцять років, та, з моменту незалежності. І дуже коротко е, сказати тим людям, які нас дивляться, що таке самоврядування. Е, отже, самоврядування – це е, такий спеціальний процес, коли держава передає частину своїх повноважень представникам окремих професій. І мається на увазі саме ті професії, е, в яких йде дуже велика відповідальність на людину, яка здійснює професійну діяльність. Такими професіями є, наприклад, адвокати, архітектори і лікарі. Тому важливо це чому? Я би почала ще з того, що насправді це право було відібране у українських лікарів радянською владою, тому що лікарі українські були представниками самоврядної професії, мали свої організації самоврядні, але потім так сталося, що весь цей процес поламався і, на жаль, з моменту настання незалежності він не був відновлений. Чому саме зараз так трапилося? Ну, я думаю особисто, що, по-перше, причиною став наказ президента Зеленського про те, що законодавство в цій сфері має бути приведено до європейського законодавства. І як ми знаємо, що в Європі, в Європейському Союзі якраз лікарі мають право на самоврядування і мають свої самоврядні організації. Тому, я думаю, основа, чому саме зараз, саме так депутати акцентують на цьому увагу, це необхідність євроінтеграційної функції.
Також можу сказати, що прикладом та може бути наші колеги з Німеччини, з Польщі, в яких ця система існує достатньо давно. Так, вона показала свою спроможність, багато плюсів в самоврядності є як для представників медичної спільноти, так для держави в цілому і для пацієнтської спільноти в тому числі.
Пані Юлія, цікаво, а як цей законопроєкт впливає чи буде впливати на наш євроінтеграційний вектор?
Насправді, якщо ми будемо рухатися в Євросоюз, та, я думаю, що українська медична спільнота може стати спільнотою Європейського Союзу, і наша самоврядна палата долучиться до Світової асоціації медичних самоврядних палат. Щодо того, які переваги можемо отримати ми як медична спільнота і наші пацієнти, я би наголосила на таких тектонічних змінах, які наразі містить цей законопроект. Це історія про дерегуляцію медичної, медичної професії. Про що мається на увазі? Наші колеги в Європі, вони мають так звану індивідуальну лікарську ліцензію. Тобто це не просто право проводити якусь господарську діяльність, як зараз, що ви можете відкрити фізичну, верні, мати фізичну особу, бути фізичною особою підприємцем, але для цього вам потрібно отримати, наприклад, ліцензію на відкриття повноцінної клініки. Та? Тобто у нас наразі ліцензування, воно прив'язане до стін, де ти маєш практикувати. В Європейському Союзі є таке поняття, як індивідуальна лікарська ліцензія, яка прив'язана безпосередньо до лікаря або лікарки, яка є фахівцем цієї професії. І тому це дає переваги для, як для лікарів, так і для пацієнтів, тому що лікарі насправді дуже мобільні. Наприклад, мої одногрупники зараз є польськими лікарями, і вони розказують про те, що так, вони насправді не прив'язані до одного закладу, вони не мають практикувати тільки в одному місці, тому що в них є ця індивідуальна лікарська ліцензія, за якою вони можуть протягом навіть тижня працювати не тільки в одній лікарні, та, тобто можуть працювати в лікарні одного міста, на наступний день поїхати, наприклад, зробити якісь певні операції в лікарні іншого міста, потім, наприклад, в четвер мати якусь невеличку свою практику в кабінеті, а якщо є така необхідність, то можуть навіть абсолютно легітимно та здійснити якусь консультацію вдома в пацієнта і так само е, отримати за це гроші, отримати гонорар та сплатити за це податки. Тому оця частина з дерегуляції, як на мене, найбільш потужна, яка міститься в цьому законопроекті. Ну, але, на жаль, є і негативні моменти, які залишились.
Про це теж поговоримо обов'язково, пані Юлія, трішки пізніше, але цікаво також дізнатися, то чи пропонує цей законопроєкт запровадження наглядових рад у медичних закладах і чи це теж може якимось чином вплинути на самоврядування в медичній сфері?
Питання наглядових рад насправді не, не, ніяк не корелюється з питанням самоврядування, це абсолютно інші, інші моменти, воно розділені, та, тобто ті наглядові ради, про які говорите, це більше про управління закладом, а самоврядування – це про професію як таку. Тобто ця історія, вона стосується саме лікарства, лікарів, лікарок, які практикують на території України. Тому ні, не мають відношення до цього.
Пані Юлія, але тоді водночас бачимо, що вже з'явилося чимало критики щодо цього законопроекту, і, зокрема, екс-міністр охорони здоров'я Олег Мусій взагалом назвав це запровадженням рабства для лікарів замість їх звільнення із цього рабства. То як ви можете прокоментувати ось такі заяви і таку критику, чи ви її підтримуєте, чи все-таки ви бачите якісь і позитивні заходи, які закладені в цей законопроект?
Від себе можу сказати, що я би висловилася трошки м'якіше, та, що взагалом цей законопроект дуже прогресивний і так само, як попередньо я сказала про питання дерегуляції, які відкривають дуже прекрасні можливості перед нашими лікарями, навіть якщо спираючись на виклики війни, та, тобто зараз лікарі змогли би виїжджати на прифронтові території, абсолютно легітимно, офіційно здійснювати там свою медичну діяльність. Тому я не можу сказати, що законопроект поганий, навпаки, він дуже хороший і позитивний в плані впровадження самоврядування і впровадження дерегуляції, але ризики дійсно існують, вони також, ми розглядали в нашій громадській організації, також з колегами з інших асоціацій проговорювали ризики, які є. Я можу їх дуже коротко озвучити для наших глядачів. По-перше, дійсно законопроект трохи недопрацьований в плані того, яким саме чином створюється ця самоврядна палата, яким чином буде відбуватися відібрання делегатів та для проведення засідань, яким чином буде відбувати, відбиратися керівництво, та які повноваження будуть надані керівникам і яка відповідальність у них буде за це. Тобто також можна додати, що є нюанси по функціям, які будуть надані цій палаті. Тобто наразі в законопроекті дійсно достатньо багато функцій прописано, які держава передає в управління медичній спільноті. І там якраз питання призупинення і відібрання індивідуальної медичної ліцензії, що, як на мене, є дійсно дуже сильним повноваженням, яке містить корупційні ризики.
А яким чином і чи можна уникнути цих корупційних ризиків, зокрема про те, про тих, які ви згадали, і чи можна все-таки ще доопрацювати цей законопроект до другого читання, чи є у вас якісь пропозиції до наших законотворців?
Так, ми насправді тісно працюємо з комітетом, з профільним комітетом Верховної Ради, з народними депутатами України. Ми наразі вже почали таку більш широку комунікацію з різними професійними асоціаціями, і ми однозначно будемо готувати правки до цього законопроекту. Я буду сподіватися, що депутати подовжать термін внесення правок і настання другого читання, і тоді за ці двадцять днів ми зможемо до другого читання напрацювати правки, уточнити ті моменти в законопроекті, які є спірними або містять ці корупційні ризики. Я впевнена, що ми зможемо його фіналізувати для того, щоб все-таки медична спільнота дійсно отримала більше прав, з цими правами отримала, можливо, більше повноважень, але й більше відповідальності, в тому числі перед державою і перед пацієнтом.
Пані Юліє, і бачимо із засобів масової інформації, що запровадити лікарське самоврядування є сьомою спробою за роки незалежності України. Шість попередніх були неуспішними через різні причини. То чи не вважаєте ви, що зараз теж може от після першого читання ця вся історія завершитися майже, можемо сказати, вже нічим і ні, ніким?
Я вважаю, що ризики завжди, звісно, є, але відчуваю, що медична спільнота побачила переваги введення дерегуляції, переваги отримання індивідуального ліцензування. І якщо ми доопрацюємо оці правки, внесемо, доопрацюємо ті моменти, які не дуже гарно прописані наразі в законопроекті, я думаю, що ми зможемо поговорити з медичною спільнотою, так, і все-таки будемо намагатися шукати компроміс і шукати якісь рішення для того, щоб покращити законопроект, для того, щоб він виконав свої функції в плані, як основну, це дійсно євроінтеграційну функцію, і щоб наша українська медична спільнота отримала ті самі права, як і колеги в Європейському Союзі.
Пані Юлія, якраз хотів детальніше вас розпитати про європейський досвід. Ви вже згадували про наших лікарів у Польщі, але водночас цікаво дізнатися, то хто, наприклад, в інших країнах Європи надає ці ліцензії і хто має право їх у лікарів відбирати і яким чином це відбувається.
Насправді, всі країни Європейського Союзу мають свої самоврядні палати, тобто право на самоврядування передано медикам вже давно в Європейському Союзі. Наразі ми дуже тісно співпрацюємо з самоврядною організацією, самоврядною палатою Німеччини. В, якраз в травні останній раз я була в Німеччині, ми з українською делегацією делегацією були на з'їзді делегатів самоврядної палати Німеччини. І ми дуже вдячні нашим європейським колегам за допомогу, за слушні поради. Під час цього візиту відбулася така широка дискусія, майже цілий день наші німецькі колеги присвятили питанням обговорення законопроекту українського. Ми змогли підготувати для них переклад. Їх юристи дуже досконало вивчили положення наших, нашого законопроекту. Вони підкреслили, що вони дуже радіють і щасливі, що навіть попри війну, попри таку складну ситуацію в Україні зараз, ми розвиваємося, ми рухаємося вперед, ми намагаємося отримати ті самі права, як і лікарі в Європейському Союзі. Вони дали наші деякі зауваження до нашого законопроекту, і дійсно от одним із зауважень було все-таки побажання, можливо, не надавати на старті палат, палаті самоврядній можливість відбирати ліцензію, тому що навіть німецька самоврядна палата наразі не має такої функції. Тобто функція давати доступ до професії лікарю, давати право практикувати як лікар або ні, і право призупиняти або забирати ліцензію, воно в Німеччині все-таки залишається функцією держави. Але самоврядна палата одночасно може робити ем, аналіз роботи лікарів, е, може відповідати на скарги пацієнтів, на якісь звернення від колег-медиків, якщо вони бачать, що в роботі лікаря щось відбувається не те, якісь, можливо, лікарські помилки або недбальства, можливо, якась потреба в кращому навчанні для цього лікаря. І в такому випадку дійсно самоврядна палата, тобто сама медична спільнота починає контролювати себе. Та? Тобто самі медики, вони відповідають за своїх колег, і тому зацікавлені в тому, щоб все-таки в професійній спільноті були навчені професіонали, які надають якісну медичну послугу. Тому так, ми співпрацюємо більш чітко з німецькою стороною зараз, вони надають нам свою підтримку, і я думаю, що якраз з їх допомогою нам вдасться напрацювати фінальні правки, і законопроект буде проголосований в другому читанні.
Пані Юлія, а яким чином працює ось ця німецька палата лікарів і яким чином вона обирається, чи вона на постійній основі, хто є її членами, чи можете пояснити?
Угу. Я можу зразу сказати, що е, насправді немає якоїсь загальної структури, як це відбувається, та, тобто в різних країнах Європейського Союзу, або якщо ми говоримо навіть Велика Британія або США, там теж є аналоги таких самоврядних організацій, е, структура і, і виборчий процес проходить по-різному. Е, більш глибоко я спілкувалася з колегами з Німеччини. Так як у них федеративний устрій і фактично кожна земля, та, це окрема така як невеличка країна, то вони мають окремі палати в кожній землі, окремий закон, який регулює діяльність цієї палати. І зазвичай у них є десь сто п'ятдесят — сто сімдесят делегатів. Вони подаються самою медичною спільнотою, та, тобто ті люди, які хотіли би номінуватися, колеги їх номінують, вони створюють такий пул кандидатів, скажімо, і може бути декілька пулів цих кандидатів по сто п'ятдесят людей, ті, які хотіли би стати делегатами в самоврядну палату, в керівництво самоврядної палати. Тобто насправді лікарі не акцентуються на тому, хто вони безпосередньо в професії, чи це хірург, чи це терапевт, чи це сімейний лікар, чи це кардіолог, гінеколог, неважливо. Та? Тобто, коли ми говоримо про самоврядування лікарів, це більше про питання професії в цілому. Та? Тобто, коли ми надаємо право людям е, лікувати, і, і, ця, і ця професія дійсно така дуже, е, дуже відповідальна. Тому ці сто п'ятдесят — сто сімдесят делегатів, та, за них голосує вся медична спільнота, потім якийсь пул делегатів обирається, потім з цих делегатів також обирається керівник самоврядної палати, заступник керівника, також у них є секретар і у них є, здається, ще такі дві додаткові людини, які теж як наглядають за тим, що відбувається в керівництві. І вони здійснюють цю діяльність протягом року. Раз на рік обов'язково відбувається велика асамблея, де з'їжджаються всі делегати з всіх земель Німеччини, і якраз на такій сто двадцять восьмій асамблеї наша українська делегація теж була присутня. І вони працюють в великій такій як сесійній залі, Зазвичай це відбувається протягом десь трьох днів. І вони розбирають, та, розбирають важливі питання в системі охорони здоров'я, говорять про те, яким чином має працювати система, які покращення потрібні, та, що потрібно від лікарів. Вони можуть розглядати потреби, в, наприклад, зміні системи. Тобто, але ну, найбільша така функція самоврядної палати – це, звісно, лобіювання інтересів медичної спільноти. Але мені дуже імпонує, що все-таки в Європейському Союзі їх культура дає змогу не боротися проти держави або не відстоювати свої права перед пацієнтами, а навпаки, у всіх виступах делегатів німецької палати я чула багато про покращення системи охорони здоров'я, про покращення громадського здоров'я, про результати для пацієнтів, про те, наскільки медична спільнота насправді зацікавлена в тому, щоб лікування ставало краще, діагностика ставала більш сучасною, про те, що вони як медична спільнота мають робити для того, щоб надавати кращі медичні послуги. Тому, як на мене, це дуже, дуже хороша, дуже потужна і, і сучасна ем, така ініціатива, ну, на яку заслуговують не тільки медики в нашій країні, але і пацієнти, і суспільство в цілому.
Пані Юлія, але цікаво теж почути вашу думку, то якщо в Україні буде створена така організація, чи нема ризиків, що в ній може трапитися схожа ситуація, як в Національній асоціації адвокатів, про яких ви теж згадували на початку нашої розмови, де, знаємо, очільниця Лідія Ізовітова, можна сказати, узурпувала владу і зараз може викидати там неугодних, позбавляти їх ліцензій, особливо тих лікарів, які на фронті нині. То чи тут є в нас якісь запобіжники, щоб не повторилася ця ситуація, наприклад, як з адвокатами?
Ризики завжди є, і я теж абсолютно з вами погоджуюся, що це те, чому зараз медична спільнота насправді має об'єднатися і зробити все для того, щоб в законопроекті про самоврядування медичних професій було е, достатньо запобіжників проти оцих корупційних ризиків. Тому ми точно не хочемо повторення історії з адвокатами. Е, ми хотіли би за основу взяти оцю модель Німеччини, та те, що ми бачили, як це насправді е, реалізовано у наших колег-медиків в Європейському Союзі. Тому будемо сподіватися, що такого не трапиться, а медична спільнота наразі має об'єднатися, визначитися з тими ризиками, які існує, в терміновому порядку напрацювати правки, подати до Верховної Ради, і ми будемо сподіватися, що Комітет Верховної Ради Особисто керівник пан Радуцький, він зазвичай дуже відкритий для комунікації, і я впевнена, що ці правки будуть підтримані, законопроект значно покращиться, корупційні ризики будуть мінімізовані, і все-таки наша медична українська спільнота отримує якісне, хороше і чесне, прозоре самоврядування.
Пані Юлія, ну і в контексті законопроєктів і медичних реформ не можемо не обговорити те, як документи ці відповідні реформи впливають на роботу саме військових медиків, які на, наразі дуже тяжку роботу виконують в нашій державі. Отож, як цей законопроєкт, його норми, зміни, які він пропонує, регулюють і впливають на роботу саме військових медиків, які працюють, зокрема, у фронтових чи прифронтових територіях?
Ми знаходимося в контакті з нашими військовими медиками. Частина людей з нашої громадської організації також наразі є медиками у війську. Що, що ми обговорювали з колегами в, в контексті цього законопроекту? По-перше, і, і ми, до речі, радилися з нашими колегами з Ізраїлю і з нашими колегами з Косово, які вже давно мають, ну, достатньо давно мають своє самоврядування, самоврядні палати, і які пережили або переживають військові конфлікти. Вони сказали про те, що дійсно добре, коли вся медична спільнота, в тому числі і військові медики, вони входять в єдину палату, немає сенсу розділяти та людей, наприклад, окремо на цивільних медиків або на військових медиків, тому що ми бачимо, що в нас в стані війни у нас і цивільні медики стають військовими медиками, і така практика існує і поки що буде існувати. Тому ми подумали про те, що дійсно військові медики не залишаться осторонь питання самоврядування лікарів. Далі, яким чином ще це може вплинути? Повторюсь, питання дерегуляції, мені здається, дуже допоможе наразі нашим військовим надавати більш якісну допомогу в прифронтових зонах. Ми комунікували з нашими колегами, які наразі знаходяться в Харківській області, на Донецькому напрямку, і в тому числі на основі їх запитів і їх пропозицій формувався оцей блок в законопроект щодо дерегуляції. Тому і, ну, і наразі ми можемо сказати, що наші колеги, військові медики, позитивно оцінили ті моменти, які, які несе цей блок по дерегуляції і наявності індивідуальної ліцензії у лікарів українських і їх право е, надавати медичні послуги е, в тому місці, де вони потрібні саме зараз.
То й на завершення, пані Юлії, як ви вважаєте, чи не затягнеться розгляд другого, в другому читанні цього законопроекту, і якщо все-таки законотворці знайдуть можливість зробити цей законопроект законом, коли він зможе запрацювати, на вашу думку? Коли ми побачимо перші наслідки цього закону?
Я Угу. Я думаю, що наразі існує політична воля для того, щоб він був прийнятий. Щодо того, наскільки швидко запрацюють, запрацює сам закон в разі прийняття, треба сказати, що першим, в першу чергу має запрацювати така ініціатива, як створення реєстру лікарів, та? Тобто ми його так окреслили «медична дія». Для чого він? Для того, щоб, по-перше, держава розуміла людей, які мають медичну освіту, та, які зараз працюють або не працюють в медичній сфері. Та, у нас мають бути оновлені дані в одному, в одному реєстрі про безперервний професійний розвиток лікарів, тому що це одна із умов здійснення професійної діяльності, та, тобто постійне, постійне навчання, оновлення категорій лікарських. Тому от в цьому єдиному реєстрі має бути все зібрано, і ця ініціатива може стартувати одразу після прийняття закону. Щодо безпосереднього створення палат, дійсно, законотворці розуміють, що через війну, через повномасштабне вторгнення Росії наразі ми не маємо змоги та, залучити всіх лікарів до до створення палат, до роботи над цим, тому безпосередньо створення палат буде відбуватися після закінчення військового стану. Спочатку стартуватимуть палати стоматологів і палата фармацевтів, які є окремі, і вже потім буде стартувати палата для лікарів і лікарок. Але від себе хочу додати, що наші колеги німецькі говорили про те, що насправді створення самоврядування, створення палат – це не дуже швидкий процес. Та? Тобто за їх підрахунками нам для цього навіть зі старту такої роботи може знадобитися мінімум десь три-чотири роки. Тому, можливо, ми маємо подумати про те, щоб всю підготовчу роботу з, наприклад, напрацювання статутів, написання підзаконних актів ми зробили до часу, коли буде завершено повномасштабне вторгнення, я впевнена, перемогою України. А після того, вже коли наші медики повернуться з фронту, ми можемо всі разом зайнятися питаннями делегатів, вибору керівництва палати і безпосередньо прийняття якихось рішень в рамках самоврядної палати.